Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами продовжуємо слухати казки про ельфів, про принцес, про принців. А також сьогодні я вам прочитаю про дракона, якого знайшов принц Мілан. Сідайте зручно і уважно слухайте. У великому чарівному лісі любив гуляти принц Мілан. Якось він пішов помилуватися лісом, позбирати ягоди. Мілан ішов довго та назбирав повний кошик улюблених ягід. Раптом принц почув дивний шурхіт. Він обережно підійшов до ями, з якої лунав звук, та зазирнув до неї. У невеликій западині було розколоте яйце, а поруч із ним ворушив лапками рожевий маленький дракончик. Мілан замислився, що з ним робити. Поблизу не мешкали дракони. Найближче їх лігво було на острові, що стояв посеред моря. До нього ж на кораблі тільки два дні треба було плисти. Як сюди потрапив дракончик, Мілан також не знав. Але вирішив не кидати маля, а забрав до себе. Мілан годував малечу з пляшечки молоком, потім почав давати солодкі напої, далі став приносити смачні страви з сусідньої пекарні. Дракон потихеньку ріс та був уже вдвічі більшим за принца. Дракон любив Мілана, грався з ним, але чомусь не розмовляв. Пройшов місяць, і дракончика наче підмінили. Він почав вередувати, полум'я е, вивергати без причини, припинив пити напої, став дуже дратівливим. Мілан пішов до одного старця за порадою. Він спитав мудреця, що мені з ним робити? Може, повернути в ту яму? Ні. Ти взяв на себе цю відповідальність і маєш нести її, незважаючи на складнощі, сказав старець. А як мені з ним бути? Мені дуже важко. Ось тобі книга. І старець простягнув великий том. Тут є усе про драконів. Читай і виховуй його. Мілан узяв книгу і пішов до себе додому, де, де дракон уже встиг спалити серветки, капці та зім'яти постіль. Важко було Мілану з великим та сильним драконом, який ріс кожним днем.
Але книга дуже допомогла принцу. Він навчився правильно годувати дракона, знаходити з ним спільну мову, домовлятися. Згодом дракон почав потроху розмовляти. Тепер було значно легше. Дракон став більш слухняним, хоча й був з характером. Але це не лякало Мілана. Він дуже полюбив дракона і вже не, не збирався його відштовхувати від себе. Так вони жили разом. Дракон часто грав з принцем, навіть катав його на собі. Мілан чудово впорався зі своєю справою. Він виростив сильного, сміливого, чемного та доброго звіра. Але прийшов час їм прощатися. Дракон дізнався, де мешкають його родичі, та полетів на острів. Він повернувся через тиждень та розповів Мілану, що дуже там щасливий. Вони домовилися, що дракон житиме там, але не забуватиме про Мілана, стане його навідувати. Принц дуже щасливий, що не покинув малого та вклав у нього силу та любов. Бо як би важко не було, усе можна подолати, якщо робиш це за покликом серця. Сподобалася вам казка? Отже, мої хороші, ми який робимо висновок з цього прочитаного? Що те, що ви розпочали роби, роботу якусь, не можна кидати її напів незакінчену. Треба йти до кінця. А особливо, якщо ви побачили, що це ви хочете зробити, вам це подобається. І старець дав дуже слушну е, пораду, правда? Тому і ви, як щось розпочинаєте, якусь справу, завжди йдіть до кінця. Ось я з вами зустрічаюся і вірю в те, що мої казки вас привчать не тільки слухати, а й ви захочете читати. Адже читати це дуже цікаво. Пишіть, діліться, підписуйтеся на мій канал, мені буде дуже приємно. Дякую вам, до зустрічі!